Добрий день, любі українці. Батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення виконує поставлені задачі під Бахмутом. Сьогодні 20.01, 8 година ранку. Ми вже по повній працюємо, дрони в небі, літаємо, виявляємо ворожі позиції, виявляємо зміни, які відбулись за сьогоднішній ранок, сьогоднішню ніч. За 19.01 було відбито декілька спробів ворога штурманути наші позиції. Вибиті, навіть не вибиті, а знищені як мінімум 6 військовослужбовців Російської Федерації. Поранено, навіть складно сказати. Те, що тільки помітили, це було 5 чи 6 військовослужбовців. Молодці розрахунок міномета, який вчасно реагував на прохання наших піхотинців закрити опади від міномета та важкого кулемета. Хочу відмітити також розрахунок сапога, який влучним пострілом попав по групі піхоті та забаранив або відправив в лікарню як мінімум 4 військовослужбовців. Ну от якось так. Погода чудова, сонечко світе. Тримаємось, поборемо. Слава Україні!